Долар по 42 гривні – сьогоднішня реальність, що тривожно майорить із табло банків. Із початком повномасштабного вторгнення економіка України вимушена існувати в нових рамках, що й спровокувало активне зростання зеленої валюти. Саме цей процес прикував до себе чималу увагу українців.
Так, цікавлюсь, тому що з початку повномасштабного вторгнення курс змінився суттєво, і на рівні НБУ підвищили ж, і готівковий долар здорожчав. І зараз валюта знаходиться на дуже нестабільному рівні. Ну, зараз он в банку в Пумбі продають 42,20.
Ой, ні. Я пенсіонерка, які мені там долари? Я не до доларів мені.
Цікавлюсь, бо нема.
Якщо гривня починає просідати, ціна імпортних товарів підвищується. Оскільки вони становлять більшу частину споживчого кошика, його вартість зростає і починається інфляція, яку на собі відчувають українці. Утім, за словами експертів, зараз гривня відносно стабільна.
Ми можемо сказати велику дяку і США, і Європейському Союзу, і Японії, там, і всім, і народу Тайваня, хто там допомагає і Чернігову, і Україні. Тому що ми повинні розуміти, що нас утримують. Тобто нам дають зброю, боєприпаси, їжу, не знаю, нафту, газ, все, що нам необхідно, нам все дають. В тому числі дають і гроші. Тобто дають долари, євро, все, що ми потребуємо, але ми хочемо більше, ну, це зазвичай, да, нам дають, скільки можуть дати. Тому курс зараз можна сказати, що він фіксований. Він фіксований державою, і це дуже добре. Поки війна не закінчиться, скоріше за все, курс фіксований і залишиться.
Та разом із вистражданою сталістю є й постійний тиск на гривню, що зумовлює збільшення вартості долара.
Великий тиск від тих родин, які виїхали за кордон, да? І там, ну, сім'ї, батько, там, чоловік відправляють гривню за кордон, і ця гривня конвертується в ту валюту, де сім'ї знаходяться. Це великий тиск на гривню раз. Друге, це те, що ми не можемо вивести агропродукцію, як раніше. Тобто експорт трошки нижче в нас, ніж ми хотіли. У нас вона є продукція, але ми не можемо її реалізувати. І тому курс він не буде 40, 42, 43, 44. Курс буде визначати Нацбанк і держава.
Та попри відносний спокій на валютному ринку і утримання державою вартості долара, містяни занепокоєні.
Ну, я думаю, що ще буде здорожчувати, тому що, в принципі, економіка у нас працює, ну як, не на належному рівні. Зараз же падіння економіки, дуже багато підприємств не працює і може бути підвищення до 50 гривень, і це нікого не здивує.
Думаю, що так і буде. 40, як зараз, воно примерно, да? Так же?
Думаю, що буде. В зв'язку з нашою скажімо так, нестабільною економічною ситуацією, думаю, що буде рости найближчим часом.
Утім, за словами Віктора Бистрова, зараз головне завдання для українців – підготуватись до складної зими, адже питання валюти контролює держава.
Бажано населенню готуватися до зими, купити необхідні запаси продуктів, ліків. І курс, він постійно буде під тиском, але не буде такого, що от сьогодні курс 40, а завтра курс 100. Тому що він фіксований, і Нацбанк, і держава гарно справляються зі своєю відповідальністю, і курс вони тримають.
Українцям під силу впоратися з будь-якими викликами, адже наша мета – перемога, а за неї треба поборотися.